Так, приїхали ми отут у нас Японське озеро, так воно називається. Ну що, тотал Ка працює, лободу підкрутило. Ну, коротше, що тут тільки там тиждень чи півтора пройшло. Работает, коротше, поле позеленіло, лишається майже одна соя. Тут теж в мене є де-не-де плями хвощу. Це, якщо ви пам'ятаєте, я тут досівав. Коротше, тут вже дощ йшов злива. Я навіть думав, що вже сівалка не сіє. Ну, коротше, я вже буксував, коротше, як тут сіяв. Але дивлюсь, цей нічого так. Приїхав подивитися, щось пару днів я переживав, що не бере бур'яни, бля. Стільки, блядь, мух, блядь, на цих полях. Але бачу, взяла. Але виліз якийсь ось до новенький бур'янчик, блядь. Аби не прийшлося тут чим-то заряджатися. Ну, соя підтягнулась. Тут, пам'ятаєте, я як кропив, то було взагалі зелене поле. А це бачу так. Пліхи такі, ну, типу, значить, соя тільки лишилась ось до рядочки. Це, це в мене вийшов пайовик один. Посіяв сою, у нього на місяць раніше вона. А, тут якийсь ще дорогий сорт, мабуть, Аполло чи як він. Тут намішано, коротше, і Аполло, і Фіголо. Це ця швидкостигла соя. Ну, листочок, бачите, треугольний. Треугольний. У мене він круглий, тут треугольний. Ну що, в принципі, все по плану. Тут бачу, бляха, цей, як його? Сосенку покрутив. Ось до щось, чи це я провтикав. А я коли кропив, то трошечки вітер був. Навірно, здуло. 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 І в нього лобода є. В нього ж така. Ну, коротше, буде соя в лободі, бачу. Буде перекроплювати. Навіть покрутило трошки цього хвоща, блядь. Туї польові безкоштовні. Якийсь бур'ян, блядь, непонятний. Що за бур'ян? Квітки якісь будуть, що? Треба буде, блядь, його перекропити, чи що? Пройти контрольний гехнути, блядь, тут. Хоча треба ще почекати, що ж тут. Соя потім, коли підростає, то вона, блядь, може цей розсадник бур'яну гехнути.
Ні, бере, бере. Зараз поїду на поле слідуще. Там, де я його кропив, виходить, і тривога гехнула. І ми, і ми, коротше, цей чотири з половиною часа чекали. Хочу поїхати на нього подивитись, що там. Що там? Бо там хімія могла трошки не спрацювати. Тут якісь мухи непонятні літають. Така погода сьогодні. Це не листочка навіть не шатне. На вулиці десь двадцять два. Не, кропити можна, але зараз ці бджолярі, блядь, задовбуть. І в принципі, кламазон, блядь, сонце любить. Любить сонце, він любить так літати, що капець. Зараз. Ну, сьогодні треба пораньше покропити. І це, щоб додому втікти. Так, всім пока, лайки.